Прямо зараз ви почуєте слова, які душа кожної людини щодня намагається донести до неї. Привіт, це я, твоє вище Я, твоя душа. Я бачу все, що ти робиш, і знаю, чому ти дієш саме таким чином. Я пам'ятаю твої попереднє життя, твої рішення і помилки, які часто повторюються в поточному втіленні, наче відлуння. І вони не покарання, а карта, що допомагає тобі не наступати вдруге на ті самі граблі. Я шепочу тобі через випадкові зустрічі, через сни і через відчуття, які неможливо пояснити простою логікою. Я ніколи не залишаю тебе самотнім, навіть коли ти думаєш, що весь світ проти тебе. Мені відомі твої найпотаємніші страхи, але вони – це лише тіні, що допомагають тобі усвідомити, де саме потрібно зосередити увагу. Я бачу твої здібності, які ти ще не розкрив. Я хотів би, щоб ти повірив у них так само, як я вірю в тебе. Кожна твоя дія створює енергетичний слід, і я пам'ятаю його, адже він формує твоє майбутнє і навіть змінює твою долю. Знаєш, я посилаю тобі знаки постійно, через людей, події, синхронності, дрібні збіги і сигнали, які ти зазвичай вважаєш просто випадковими. Кожен з них – це ключ до того, щоб ти розкрив свій потенціал і не загубився в лабіринтах власних сумнівів. Коли ти слухаєш мене, ти стаєш собою по-справжньому, без масок і страхів, і світ навколо відгукується на це моментально. Як твоє вище Я, я відчуваю твою енергію, твою втому, сумніви, як і пам'ятаю твої найглибші бажання, навіть ті, що ти ховаєш від себе, і завжди прагну знайти шлях, щоб ти міг їх реалізувати без шкоди для себе чи інших. Коли ти зупиняєшся і думаєш, що все йде не так, як треба, особисто я бачу потенціал для змін і прошу тебе відкритися сигналам, які я тобі надсилаю. Час від часу я нагадую тобі, що твоє життя – це не випадковість і не проста буденність, адже кожен день – це пункт плану, що передбачає певні духовні випробування і завдання. Саме так, кожна зустріч, кожна розлука, кожна мить радості або смутку – це неодмінно частина великого плетива, яке я наперед змоделював ще до твого народження. Іноді, коли ти бачиш біль і опір, я бачу можливість відмовитися від старих шаблонів і ярликів, що тримали тебе в ролі жертви. Коли фізичне тіло стогне або хворіє, це я таким чином прошу тебе змінити напрям, перестати боротися з тим, що насправді необхідне для переосмислення.
Твоя родина – це не тільки любов чи непорозуміння, це полотно родової пам'яті, де стосунки опрацьовуються крізь декілька поколінь. Ну, а інші люди навколо працюють як дзеркала, і не каральні, а діагностичні, бо їхня реакція показує, що саме всередині тебе ще не узгоджено. Кожна зустріч – це вибір між повторенням минулого і запуском нового циклу. Я тобі посилаю ті зустрічі, які ти вже готовий прожити і які прискорять твоє зростання. Будь ласка, не чекай великого знаку. Багато підказок приходять у вигляді дрібниць. Власне кажучи, вміння помічати дрібні збіги – це твій щоденний інструмент. Так само і сни. Іноді це не просто пам'ять та гра уяви. Подекуди це короткі інструкції від мене, оформлені як образи, які ти можеш розшифрувати, коли постараєшся, звернувши увагу як на сюжет, так і на ключову емоцію. Зрештою, твоя інтуїція – це не містика, а швидкий доступ до інформації, яку я бережно тримаю для тебе. Якщо відчуваєш легкість в момент прийняття рішення, йди саме цим шляхом, навіть якщо логіка протестує. Насправді я рідко прошу великого, мені достатньо того, щоб ти завжди мав достатньо сміливості бути чесним з собою, з партнерами, з родичами. Але не тримай образу як доказ власної правоти. Образа – це важкість, яку носиш не тільки ти, адже після завершення твого життя я буду змушений понести її та весь інший тягар на собі в наступне життя. І тому я переконливо прошу тебе відпустити будь-які образи, щоб дихання стало вільним. Адже пробачення – це не слабкість. Пробачаючи, ти звільняєш місце для нової енергії всередині себе. Гроші, робота, статус – це інструменти, а не цілі. І я подбаю, щоб ти навчився використовувати їх як засоби для реалізації сенсу твого життя, але не як прикриття від нього. Хай там як, коли бачиш, що дії не приносять плодів, змінюй підхід, а не карай себе. І пам'ятай, те, що здається втечею від долі, часто є її початком. Іноді втеча – це саме поворот до шляху, який дійсно належить тобі. Аналогічно, якщо в якийсь момент тобі здається, що доля сувора до тебе, пам'ятай, що я даю тільки те, що насправді необхідно для розкриття потенціалу. Іноді найкращий подарунок маскується під втрату. Ти часто турбуєшся про війну, тривогу і хаос, але зрозумій, що це один з етапів відпрацювання програм з попередніх життів. І все, про що я прошу тебе, це прожити ці непрості часи зі стійкістю, внутрішнім спокоєм і посмішкою. Та благаю, не дивись, як роблять інші, вчиняй, як підказує тобі серце, усвідомлено, чемно і по совісті.
І не вір кожному вчителеві, перевіряй через відчуття, чи резонує їхній шлях з твоєю внутрішньою правдою. Ментори приходять не для того, щоб зробити за тебе вибір, а щоб прискорити усвідомлення. Слухай мене, свою душу, через внутрішній голос і знаки щодня. Це твій компас, користуйся ним.